Скоріше за все було. Тому що, ну, самі розумієте, молодість і молодість. А він дійсно красивий, привабливий. Тут не забувайте ще яка ситуація. Він приїздить з Санкт-Петербургу, знає кучу пліток. Він в Санкт-Петербургі, ви ж самі розумієте, шляється, ну, по солідним етім. Вхож, що називається, в самі-самі кращі будинки. І звичайно, що він приїздить в це село, починає розповідати санкт-петербурзькі плітки, всі приїжджають сусідні там пани, малює. От якраз він дійсно писав вірші, посвячував, ну, своїм коханкам. Знаємо, це да, це було, це да. І дійсно він шикарний. Тому я говорю, що він, ну, спіймав Бога за бороду. Спіймав! І чорта! О, поперло, а? О, поперло! Ну, серйозно. І дівки, і гроші, і успіх, і все. Тут ще хочу звернути вашу увагу. Якщо ви подивитесь <laughs> уважно вірші Тараса Шевченка, вони діляться два таких. Він писав для чоловіків і писав для жінок. Ну, в ті часи, як ви розумієте, оце це малоросійське панство, хто? Це ті, хто колись їхні там пращури були типа козаки. Награбили земель, награбили всього. А тут вони вже стали російські дворяни, поміщики. Ну, дійсно, Катерина II зробила щедро. Ну, вона цих всіх полковників, сотників, єсаулів дворянством наділила землею кріпаками. І от оці малоросійські поміщики, оці всі Галагани, Кочубеї, це ж все ж таки борці за народ. Тарновський, це ж все ж вони. І вийшла дійсно така забавна ситуація, в прямому розумінні того слова, що от він приїздить, а це вже виросло друге покоління. Ой! От була колись Гетьманщина, як було добре! А зараз! І Шевченко пише вірші. Причому, ну, як в будь-якому випадку, він пересказує ці міфи про Гетьманщину, про жупани. Та ні черта доброго не було. Були безконечні воїни, нищета. А стали поміщиками, кріпаки появилися. І тому дійсно в нього ці багато революційних творів, ну як сказати, це під замовлення. Він ж бачив, що їм подобається, а вони ж збираються, вони всі такі маститі, такі всі. Вони ж так за народ переживають. Знаєш, кріпаки пашуть на полі, а вони за народ переживають. А дівчата другі. Ну, що, я говорю, от що мучило більше всього дівчат? Тому що дійсно браки дуже часто були по розрахунку, і чоловік, навіть якщо чоловік був молодий, ну, батьки поженили, І тому нещасне кохання, кохання. Ой! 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 Ну дійсно, зараз навіть от люблять там, що цей вірш він посвятив цю, цій, це він цій, це він. Ой. Так от оці поміщики, малоросійські, багаті, яким плевать на українців було. Українці пахали на їх, як прокляті. От вони читали вірші революційного Тараса Шевченка. Революція! Революція! Бред.